Вітаю, друзі! Загалом, як ви знаєте, я намагаюся не приймати участі в гострих суспільних дискусіях з мовних питань, тому що вважаю, що в нас в Україні абсолютно достатньо професійних патріотів і патріоток, які дуже непогано і успішно воюють на мовно-культурному фронті, але не цього разу. Цього разу я прийняв рішення долучитися до останньої гострої суспільної дискусії з мовного питання, тому що її спровокували дві відомих і дуже таких небезпечних персони. Це народний депутат України від «Слуги народу» Максим Бужанський і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. В чому проблема? У нас неправильно розуміють мотивацію дій провокаторів і неправильно розуміють ситуацію навколо загострень з мовно-культурних проблем. Неправильно розуміють. Я спочатку підведу контекст, а потім перейдемо до обговорення проблем, і я запропоную своє бачення, як треба інтерпретувати ці проблеми, що це означає і яка мотивація вчинків оцих от двох, ну, провокаторів. Ну, почнемо з першого народного депутата Максима Бужанського. Максим Бужанський кілька днів тому, виступаючи на одному з українських телеканалів, відповідаючи на запитання українських журналістів, відмовився відповідати українською мовою, посилаючись на українську конституцію. Ну, така от парадоксальна ситуація. Конституція українська, український телеканал, український народний депутат, українські журналісти, а мова російська. Ось. І Олексій Арестович, ну, такий гучний, взагалі, скандальний випадок. В чому там проблема? Не всі ж теж правильно це все інтерпретують. Питання ж не в тому, що Олексій Арестович публічно впрягся за молодого чоловіка, який приїхав з Одеси у Львів з гітарою співати російські пісні Віктора Цоя, порушуючи закон України, який був прийнятий рік тому про заборону поширення використання російського культурного продукту. Не тільки в цьому проблема. А проблема полягає в тому, що Олексій Арестович публічно надав якісь там свої методичні рекомендації, як вийти з ситуації молодому чоловіку після того, як він послав на три літери і взагалі нахамив матом народній депутатці України. Звати її Наталія Піпа. Наталія Піпа проходила десь там у Львові біля місця, де грав там ці свої, співав ці свої пісні молодий чоловік, і зробила йому зауваження. І ось він її нахамив, матом послав, все це зафіксовано, записано. І Олексій Арестович, ну, вважав за своїм обов'язком публічно заступитися за цього хлопця і дати йому рекомендації, таку методологічну, навіть філософську підтримку, як бути в таких випадках. Ні в якому випадку не просити пробачень, а рухатись прямо, і він його озброїв там своєю ем, такою е, мікродоктриною або навіть філософією е, про важливість самоідентифікації і границь лічності, як сказав Олексій Арестович. Ну от я переходжу до інтерпретації загальної ситуації. Багато хто неправильно, як на мене, дивиться на це чергове загострення з мовних питань, вважає, що це якась там уже передвиборна лихоманка, що це спроба сформувати собі соціальну базу, підготуватись до наступних виборів, що це загравання з електоратом. Це воно, звичайно, так, ну, якщо це стосується, можливо, там Максима Бужанського, але насправді все значно серйозніше і більше. Серйозніше і більше. Невідомо, коли там будуть вибори і взагалі, що там відбувається в, з виборами. Мова йде про стратегічні речі, у нас їх не бачать. Іде внутрішня боротьба за публічний простір, за те, якою мовою у нас буде послуговуватися публічний простір. Це важливо розуміти. Мова публічного простору може бути одна, або українська, або російська. Те, що у нас було на дві мови, це тимчасова ситуація. Ми дійшли до такої точки зламу на користь української мови. Активізація Бужанського і Арестовича пов'язана з тим, щоб зупинити цей процес. Зупинити цей процес на, на українізацію українського публічного простору. І з цим пов'язана, ну, активізація цих людей і підтримка подібних випадків. Я запевняю, що в якихось, в якійсь іншій ситуації Арестович би не помітив би ні цього хлопця молодого у Львові, я ще пам'ятаю його публічно, нещодавно підтримку такого собі якогось рекламіста Олександра Смірнова. Ну, Смірнов точно прізвище, якщо не помиляюсь, ім'я теж Смірнов. І це все загострюється і підсвічується, активізується, і це, ну, непроста передвиборчна, передвиборча підготовка, я вас, ну, запевняю.
В зв'язку з тим, що у нас неправильно інтерпретують і розуміють ситуацію навколо цих мовних провокацій і загострень, у нас і ну, не розуміють взагалі оцих поїздок і ситуації, і львівської ситуації. Значить, оцей молодий чоловік, він приїхав з місією. Він не просто приїхав співати Цоя і російські пісні. Якщо ви уважно послухаєте його діалог, він з матюками, я його зараз так зачитаю, з матюками так, як є, але це виходить з цього його аргументів, чітко прослідковується, що це місіонер. Людина приїхала з місією для того, чому з місією, чому я так вважаю, тому що найкращим інструментом і методом заволодіти публічним простором – це представити вічне або універсальне своєю мовою, ну в даному випадку російською мовою. От він приїхав представити вічне текстами Віктора Цоя у Львові. І це місія взагалі. Це не просто так. Я підкреслюю цей важливий момент, що я, наприклад, не дозволив би собі приїхати до Харкова і там співати «Лента за лентою». Набої подавай. І взагалі там повстанські пісні. Тому що людина розуміє, що Харків має свій, Харків має свій історичний культурний контекст, індустріальне місто, воно було русифіковано, воно зараз зазнало серйозних ударів руйнувань, і просто так вторгнутися в їх культурний простір своїм порядком денним, своїм там баченням світу, це неделікатно і це може когось образити. Це при тому всьому, що ми чітко, міцно стоїмо ногами на правовій і етичній основі. Харків – це Україна, туди можна приїхати і співати українські повстанські пісні, які там були в сорокових роках. Але ні я собі не дозволю, ні інша людина навряд чи приїде зі Львова у Харків і буде співати ці пісні, тому що вона розуміє, що це недоречно. А оцей чувак з Одеси бере гітару, приїжджає і співає, матом відповідає, і в дискусії з'ясовується, що він тут, виявляється, виконує місію. Він приїхав просвітлити, окультурити. Він несе велику російську культуру, а окультурити темних галичан. Він несе їм світло перемін, вічності. Це важлива річ. Що говорить оцей пацан? Цой – легенда року. Тут перекладено вже українською, бо я брав з сайту. Цой – легенда року. Розумієш, блядь? Цой – легенда року, а ти зараз береш і дойобуєшся. Ти могла би йти по якихось своїх справах. У тебе, сука, є робота, дім, сім'я, чоловік. А ти береш і дойобуєшся до того, що я співаю пісні Цоя. У тебе, сука, своїх справ нема чи що. А, Культурний рівень місіонерів після розвалу Російської Радянської імперії, звичайно, серйозно впав. Чому він впав? Тому що їх ніхто не готує, вони належать самі собі, тому що їх вчителі зайняті комерцією. комерцією. Вони організовують свої а, такі а, комерційні школи, студії. От є школа мислення Апейрон, де там викладає Арестович, і Арестович зайнятий, займається своїми справами, заробляє гроші. І оці безпритульні місіонери, малолітні, вони, ну, як можуть, так працюють. Але я ж хочу сказати, він наважився приїхати з Одеси у Львів і нести там світло вічного. Серця требують перемен. Він співає Цоя. Яких перемен і так далі. Ну от він вважає, що він має право це робити. Він не роз... він приблизно навіть собі не задається питанням, що він, можливо, зачіпає чиїсь почуття, комусь це все неприємне. Треба ж розуміти різницю між російським культурним продуктом. Це проблема, до речі, обґрунтування законів. Це не пояснення. Говорити, що є закон, його треба виконувати. Треба пояснити, чому цей закон потрібно виконувати. І він забороняє російський культурний продукт, не побутову мову. У Львові, на базарі продавчиня і покупець можуть сперечатися татарською, російською, будь-якою мовою, їдиш. Побутова мова не має нічого спільного. Культурний продукт, він намагається зачепити струни душі людини. І пісня, вона апелює до метафізики. Через пісню, через тексти, вірші, мистецтво передається важлива інформація, і нею апелюють. Більше того, я ж кажу, що якщо прив'язати вічне з мовою, а цього не можна робити, тому що ми воюємо з Росією, то тоді взагалі важко воювати з Росією. Загалом під час війни, це важливо теж розуміти, була радянсько-німецька війна, Друга світова, то завжди ворог знецінюється. Німці називаються фріцами, ще там якимось бидлом, і все робиться для того, щоб ворога перемогти. Важко собі уявити культурно-мистецькі акції в Москві з читанням там, я не знаю, філософів-ідеалістів, Гегеля, Фрома, Фіхти і так далі, в Москві під час Другої світової війни. І це потрібно якби, ну, розуміти. У нас чомусь вважається, що можна зв'язувати вічне, універсальне з мовою ворога. Ну, ясно тільки потім, як перемагати цього ворога.
Це серйозна річ, і у нас, ну, цього не помічають. Так я повертаюся до ситуації з Арестовичем і оцим малолітнім гітаристом, який набирається от нахабства приїхати і це все робити. Арестович виступає у нього батьком, філософом, який надає йому філософську, методологічну, ідеологічну підтримку. І говорить, що ти не проси вибачення. Не треба просити вибачення, такого ніколи не роби. Я тобі дам доктрину, дам аргументи і тези, якими ти можеш завжди захищатися. У тебе є право на самоідентифікацію, а це священне право, ідентичність, і вона захищається кордонами особистості. Кордонами особистості. Важливий момент. Тепер я переходжу ще до одних головних моментів. Значить, у цього чувака малолітнього все в порядку з кордонами особистості і з самоідентифікацією. Причому настільки все в порядку, що ви ніколи їх не проб'єте, і ви ніколи не змусите його змінити Цоя на Вакарчука. Ніколи не змусите цього зробити, і ви не проб'єте його, ще раз повторююсь, лічностних границь, границь лічності, як каже Арестович. Тому що він сам приїхав сюди вторгатися і долати кордони особистості львів'ян. І він не потребує. І він зовсім не страждає від психологічного насильства, тому що подолання особистісних кордонів – це є вищою мірою психологічного насильства, про яке каже Арестович. Арестович чудово знає, що цей чувак сам здатен здійснювати психологічне насильство і долати особистісні кордони. Все, що боїться цей малолітній чувак з Одеси, він побоюється, що йому наб'ють табло, а не вторгнуться у його особистісні кордони. Він не боїться психологічного насильства, він сам психологічний насильник. Він просто боїться фізичної розправи. І Арестович починає підводити до того, що за психологічне насильство потрібно притягати до кримінальної відповідальності. Нас з вами потрібно притягати до кримінальної відповідальності. А я розумію, що Арестович побував в Ізраїлі, і він прийшов, очевидно, там, він там, я чув, розмовляв з журналістами про хуцпу і так далі. І от, власне кажучи, я думаю, що це наслідки цього. Він фактично людину, яка приїхала здійснювати психологічне насильство і долати кордони особистості, виставляє як жертву. Виставляє як жертву, над якою нібито здійснили психологічне насильство і так далі. Наступна річ про місіонерів. Тобто всі ці компі... Тобто, що робить Арестович? Це компіляція малолітнього хамства і от його хуцпи, яку він викладає в Апейроні. Оце він таке робить. Але вона завжди буде кострубатою і куп, мати купу недоречностей і нестиковок. Така компіляція. Тому що місіонери, які їздили кудись з місією, ну, вони явно не боялися психологічного насильства і не потребували захисту правоохоронних органів тоді, коли вони приїжджали. От християни-місіонери, вони приїжджали в Африку чи в Латинську Америку, як ми зараз кажемо. Вони ж не спиралися на місцевих поліцейських чи аналогів правоохоронних органів, які існували в тих суспільствах. Вони були впевнені в собі. Так, і якщо ви вже є особистість, то ясно, що у вас вже вибудовані кордони такі особистості, і ви їх самі захищаєте без правоохоронних органів. Наступна проблема, яка з цим пов'язана, Арестович плавно так це все підводить. Він робить вигляд, що людина має право на самоідентифікацію, але вона не повинна собі нести відповідальність за вибір своєї самоідентифікації. Ну, наприклад, ви собі обрали самоідентифікацію місіонера або людини, яка охренела від своєї унікальності. Або ви обрали собі дуже ще якусь там специфічну ідентифікацію, що ви тепер не чоловік, а жінка. І ви зайшли в магазин в сукні, а до вас все одно звертаються, тому що у вас борода, і до вас звертаються на як чоловічої статі, як до чоловічої статі. І ви повинні розуміти, що хтось може не приймати вашу самоідентифікацію, заперечувати те, що ви є жінка, і звертатись до вас він в, в, чоловіч, в чоловічому роду і так далі. Ну і є безліч самоідентифікацій, які є конфліктними. І людина, яка собі обирає самоідентифікацію, вона повинна давати звіт, що вона може бути неприйнятна, неприємна комусь ця самоідентифікація, якщо ми до цього перейшли. Але це все робиться так, що ніби ну, такої от не існує, якщо там глибше копнути. На чому я ще хотів би зупинитися при розборі. Я осмислював кілька днів взагалі всі ці події. І от наступна проблема про народну депутатку Піпу.
І, ну, я там вчіпляюся за прізвище, специфічне прізвище, ж можна покривлятися і так далі. Я не знаю цю людину, кажуть, що вона там грантоїдка, грантожерка і взагалі там кон'юнктурна людина. Ну, а хто там, я не знаю, на слуги народу, не слуга народу, чи голос, там, а хто там ще може бути у них? У них приблизно всі такі, якби ці, а, значить, депутат. Але що мене вразило? У нас частина людей вважають, що поведінка народної депутатки кон'юнктурна. Всі проходили, не помічали, що він співав. А от вона взяла і помітила. Ну, вибачте мене, людина, яка перебуває в статусі, вона повинна реагувати на такі події. Якщо хтось собі може дозволити пройти в своїх справах, в нього немає часу, то народна депутатка повинна відреагувати. У неї є на це час, в неї є обов'язок відреагувати. Тому ці всі якби, аргументи для мене ну, не є такими. <clears throat> Наступний важливий момент. У нас взагалі якесь збочене розуміння демократії. У нас чомусь вважається, що закон, який був прийнятий рік тому про заборону використання і поширення російського культурного продукту, це бздура там п'ятьох чи десяти людей, народних депутатів. От їм нічого робити, вони приймають цей закон і в такий спосіб провокують і легітимізують громадян, пересічних громадян до насильства і до якихось там дій проти. Більше того, це інтерпретується як втручання держави в особистісні кордони, про які говорить Арестович. І це досить поширена думка. Я хочу сказати, зразу зайду з, коз... з козирів, тому що час вже біжить. Мені дуже прикро, що під час війни ми так і не зрозуміли суті демократії. Є закони абсолютно народні. Мене пробували переконати в тому, що немає ніяких народних законів, є от еліти, депутати, вони беруть і приймають закони, які хочуть і так далі. Ні. Закони в Україні і в світі поділяються на народні і депутатські або лобістські закони. І для того, щоб перейти до лобістських законів, отримати можливість їх приймати, потрібно спочатку прийняти народні закони, те, що вимагає народ. Я повертаюсь до війни. Ленд-ліз – це народний закон. І якби ми... Я розумію, що він не виконується. Але якби не народ, американський народ, народи західноєвропейських суспільств, ми б з вами ніколи не отримали зброї, не виграли, ну, і не змогли протистояти Російській Федерації. Ми ще не виграли війну. Еліти були проти, вони не хотіли давати нам зброї. І це вимога народу дати нам зброю. І всі закони, і все-все-все це прийнято виключно під тиском народу. Те, що стосується війни і нас. Це важливо розуміти.
Це народ примусив народних депутатів, повертаючись до України, прийняти закон України про заборону поширення використання російського культурного продукту. Це народ, це не держава втручається в життя Арестовича і цього чувака з Одеси з гітари. Це важливо розуміти. Наступний аспект цієї проблеми – це почуття. Теж спекулювали на цьому моменті, говорили про те, що, мовляв, ну, Піпа там, які у неї можуть бути, це все одно, що почуття віруючих. Треба скасувати взагалі таку категорію, як почуття віруючих. І це абсолютно правильно, тому що віруючі – це химера. І ви, наприклад, ну, в цьому індуїзмі там священна є корова, там, тварина. І от будь-яка віра – це ментальна химера. Ви сакралізували корову, і ваші почуття як віруючого ображають м'ясні ряди, м'ясні павільйони на базарі. Ви вимагаєте припинити, закрити всі базари, не продавати м'ясо. І всі кажуть, ну ти собі можеш вірити в все, що завгодно, але ну, ми м'ясо їли там яловичину і будемо їсти. Але не можна плутати почуття гідності народу і почуття віруючого. Це різні категорії. Це взагалі треба розуміти, що закон України про заборону поширення російського мовно-культурного продукту, він витікає, виходить з відчуття гідності народу. Це історія про гідність. І закінчуючи цей момент, закони приймаються не для того, щоб захищати права і свободи громадян в двадцять першому віці, в двадцять першому столітті, в двадцять першому столітті. Не для цього, а вони приймаються для того, щоб захищати гідність громадянина, гідність людини, представника народу. Звідси все витікає. У нас все перекрутилося. Тема складна, я не хочу зараз зачіпати, але фактично у нас давно виродилося питання прав, коротко просто скажу, що до гідності людини належить її свобода, не навпаки. Свобода – це частка тільки гідності. Гідність – це значно більше, а свобода – це частина. У мене є десь монографія, яку я купив колись в, в Києві в греко-католицькому храмі. В принципі, я зараз не полінуюся її дістану, вона у мене є. Не забувся просто. Називається «Шляхи до свободи».
Ансельм Грюн, німецький християнський філософ. Ось тут, можливо, буде видно, прочитаєте. До гідності людини належить її свобода. Ну і далі розшифровується момент. А не інакше. І закон цей, який обмежує поширення російського культурного продукту, він стоїть на сторожі української гідності, українця і українського народу, а не захищає права і свободи трансгендерів. Це, ну, треба розуміти такі речі. І ми підійшли до того, що нам треба переглядати всю структуру і розуміння. Раніше вважалося, що народ – це щось примітивне і низьке, а громадянин – це свідома людина, яка билася за права і свободи. Це було в дев'ятнадцятому столітті, можливо, ще в двадцятому частково. Зараз це діаметрально протилежні речі. Всі, хто Арестович, до речі, приклад, коли він апелює до прав і свобод, то він апелює до правоохоронної системи і до поліцейських. Це люди, які хочуть пасивно споживати права і свободи, і щоб ці права і свободи забезпечились не їх зусиллями і жертовністю, а правоохоронною системою і поліцейськими. На цьому у мене все по розбору цієї ситуації. Можна говорити дуже багато і довго. Я кілька постів написав з цього приводу, можете прочитати їх на Фейсбуці, там більш лаконічно. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.